Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, брати і сестри, сьогодні, в першу неділю по П'ятидесятниці, Свята Православна Церква вшановує пам'ять всіх святих. І в цей день Господь через своє Євангеліє навчає кожного із нас, який повинен бути християнин, як повинна жити людина для того, щоб успадкувати вічне життя і догодити Богові. Сьогодні всі ми чули слова Спасителя, який говорив: «Хто визнає мене перед людьми, того і визнає Отець мій Небесний. А хто зречеться мене перед людьми, того відречуся і я перед Отцем моїм Небесним». Дуже часто ми забуваємо про цю заповідь Божу. Дуже часто ми не звертаємо на це ніякої уваги. Що означає визнавати Бога перед іншими людьми? Це не тільки словами захищати Бога, це не тільки словами проповідувати про Нього, але це в першу чергу своїми ділами, своїми вчинками, своїм життям показувати собі і іншим, що ти є християнин. Дуже часто ми можемо говорити гарні слова, але наше життя в більшості випадків свідчить зовсім про інше. Тому що, говорячи і повчаючи інших, а це дуже легко робити, ми дуже часто і в більшості випадків забуваємо про себе, що в першу чергу ми повинні навчати самих себе, в першу чергу ми повинні дбати про самих себе, про те, щоб мені бути християнином, щоб мені жити згідно заповідей Господніх. І саме нашим життям буде прославлятися Бог. Саме в нашому житті ми будемо показувати, чи ми діти Божі, чи ми діти диявола, тому що іншого шляху немає. Ми або живемо з Богом, або живемо з його противником дияволом. Посередині неможливо жити між тим і тим, як навчає нас Господь, що не можна служити двом господарям, тому що будеш або одного любити, іншого ненавидіти, або другого будеш любити, а першого зненавидиш. Тому от наше життя повинно бути і виявом отієї любові до Бога, сповіданням Бога, не тільки словами. Так, звичайно, ми повинні і захищати словами Бога, захищати словами церкву, особливо зараз, в сьогоднішній день, коли ми бачимо, як всі на церкву озлобилися.
Всім церква не підходить, тому що церква проповідує не про те, що хоче чути світ. Світ хоче жити так, як він хоче жити. Господь навчає іншому, що так жити не можна. Не можна постійно догоджати собі. Не можна постійно виконувати тільки свої бажання і свої прихоті. Тому що коли ми будемо постійно виконувати лише те, що ми хочемо, якщо ми будемо слухати світ, який говорить, що сьогодні ти центр Вселенної, і навколо тебе повинні всі крутитися, то якщо ми так будемо жити, то нічого хорошого в нашому житті, по крайній мірі духовному житті, нічого хорошого для спасіння нашої душі ми мати не будемо. І саме тому світ сьогодні повстає проти церкви, тому що церква навчає протилежному. Церква навчає боротьбі з самим собою, церква і Господь навчає боротьбі зі своїми гріхами, зі своїми пристрастями, зі своїми бажаннями. А світ сьогодні говорить про протилежне, про те, що треба любити тільки себе, догоджати тільки собі, робити так, як ти хочеш, і будь-що, що ти робиш, що тобі подобається, воно є правильним. Ні, це не є правильним, тому що ми, християни, ми маємо заповіді Божі, і згідно цих заповідей ми повинні будувати своє життя. І оце наше життя буде нашим визнанням Бога перед іншими. Тому що словами ми можемо говорити дуже багато і правильних речей, але допоки ми не будемо жити так, як нас навчав Спаситель, як вчить Свята Церква, то наші слова абсолютно не будуть не мати ніякої цінності. І ось коли Господь говорить, що хто визнає мене перед людьми, того й визнаю я перед Отцем моїм Небесним. Це не тільки в плані наших слів, наших промов, а це найголовніше прикладом нашого життя. Преподобний Серафим Саровський говорив чудові слова: «Спасися сам, і навколо тебе спасуться тисячі». Якщо ми, християни, кожен на своєму місці буде жити свято, буде намагатися виконувати заповіді Божі, звичайно, не все нам буде вдаватися, десь будемо оступатися, десь будемо падати, десь будемо помилятися, робити гріх. Але якщо після кожного нашого падіння ми будемо вставати, не виправдовувати себе, що такий світ і таке моє оточення, а вставати і далі рухатися вперед до Царства Небесного, то всі інші будуть бачити наше життя і будуть брати з нас приклад, і таким чином навколо нас будуть спасатися тисячі. Ось про що говорить сьогодні Господь, коли хоче, щоб ми визнавали Його перед людьми. Він хоче, щоб ми всі, християни, прикладом свого життя надихали інших, як треба жити в цьому світі, як треба жити між собою, які мати відношення одним між одним. Пам'ятаєте, як говорив Господь, по чому пізнають, що ви мої ученики? По тому, коли буде любов між вами. Ось коли між нами, християнами, буде любов, оце і буде найкращим визнанням Бога перед іншими людьми. Далі сьогодні Господь навчає нас, що хто любить батька чи матір, чи дітей, чи щось інше більше, ніж мене, той мене недостойний. Ми можемо подумати, що сьогодні Господь цими словами якось осуджує любов до батьків, там, до ближніх наших. Ні. Господь говорить зовсім про інше. Господь говорить про те, що стоїть на першому місці, коли ми живемо на цьому світі, що займає найголовніше місце в нас, в нашому житті, в нашому серці. І коли це не Господь, то, звичайно, нічого хорошого в нас не буде. Як навчають святі отці, якщо Бог буде у твоєму житті на першому місці, все буде іншому, все інше буде на своєму місці, там, де має бути. Але дуже часто ми ставимо на перше місце зовсім не Бога. І що саме страшне, в більшості випадків в нашому житті на першому місці навіть не батьки і не діти. Ну так є. Всі ми до чогось прив'язуємось. Всі ми щось накопичуємо в своєму житті. Якісь матеріальні блага, якісь гріхи здобуваємо, які нам любі. Ну давайте будемо чесними. Ну є в нас гріхи, які ми дуже любимо. Ну є такі гріхи, без яких ми жити не можемо. От простий випадок, збираємося десь всі за столом на гостину. Без чого там не обходиться? Без осудження. Осуджуємо того, кого з нами нема. Ну або владу, ну а потім вже після години другої починаємо церкву осуджувати, бо вже всі стають відразу спеціалістами в цьому запитанні. Ну є таке, є таке.
І цей гріх настільки війшов в нашу природу, гріх осуду, що ми дуже часто його не замічаємо. То що в нас на першому місці стоїть? Осудження чи Бог? Осудження. Тому що Бог говорить: не осуждай і не будеш судимий. Ми навпаки осуджуємо. А що Господь, чому не будеш судимий, якщо не будеш осуждати? Тому що сам в той самий гріх не вляпаєшся. Тому що якщо ти когось осудив за той чи інший гріх, осудив людину, ти обов'язково зробиш рано чи пізно те саме. Якщо ти когось осудив, то цей гріх обов'язково є присутній в тобі. Можливо, ти його не чиниш ділами, але тут всередині в тобі він присутній, ти знаєш, що це таке, і тобі це подобається. Ось про що сьогодні Господь говорить, що в нашому житті на першому місці не то, що рідні і близькі. В нашому житті дуже часто на першому місці наш гріх, наше якесь там майно, будь-яке, велике чи маленьке, а далеко не Бог. А Господь що каже? Недостойний мене, хто любить щось більше, ніж мене. Отже, якщо ми хочемо бути щасливими, якщо ми хочемо бути достойними Бога, то ми повинні навчитися любити Його, ставити Бога на перше місце в своєму житті. Коли так буде, то все інше вистроїться. Все інше буде там, де має бути. І любов до батьків, і любов до дітей, і любов до роботи, і любов до того багатства, яке Господь дає можливість нам здобути. Тому що якщо ми сьогодні щось маємо у своєму житті, це не тому, що ми такі хороші і ми щось там собі. Це тому, що Бог, створивши нас, дав можливість нам мати і володіти тим, чим ми сьогодні володіємо. Тому що якби Господь не дав нам здоров'я, не дав нам сили, то б нічого ми в цьому житті з матеріальних благ не мали, фізично би не змогли це отримати. Тому все, що ми маємо в своєму житті, це все дар Божий. І ми це повинні розуміти. Ми, християни, повинні це розуміти. Але, на жаль, ми цього не розуміємо, тому що як тільки щось в нашому житті з'являється, я заробив, я зробив, я такий хороший, і скрізь я, я, я. Та нічого ти не зможеш. Апостол Павло говорить, без Бога нічого не можеш ти робити. А в Господі можу все. Отже, те, що я маю, це дав мені Бог. Господь дав мені можливість це здобути.
Тому Він в моєму житті повинен бути на першому місці. Ми повинні всі в цьому вчитися. Це не означає, що сьогодні ми вийдемо з храма і в одну хвилину Бог стане в нас на першому місці. Ні, не тіште себе ілюзіями. Так не буває. Над цим треба працювати, довго працювати, до цього треба йти. Але ми повинні хоча б старатися. І коли ми бачимо, що щось починає нами володіти, щось починає нам надміру подобатися, ми в першу чергу повинні від цього позбавлятися. То коли ми бачимо, що нам починає подобатися гріх, ми повинні зразу, або будь-що, навіть якщо це навіть не гріх, воно приведе рано чи пізно до гріха. Тому що чим більше ми собі будемо дозволяти, чим більше ми будемо розслаблятися, тим гірше ми будемо робити собі. Чим більше ми будемо себе зв'язувати, чим більше ми будемо собі забороняти, тим будемо ставати вільнішим від гріха і від інших наших забаганок. Старець, я вже колись вам говорив, афонський архімандрит Григорій Зуміс, який помер буквально декілька років тому, коли його запитали, що таке православ'я, він сказав: «Я хочу, що таке православ'я?» Каже, я хочу, мені подобається, але я цього не роблю. Ось що таке православ'я, ось таке, що таке християнство, тому що гріх подобається нам. Гріх приносить нам насолоду, гріх дає нам якесь трошечки дуже часто таке розслаблення, але це на досить і досить короткий період часу. А далі муки совісті. Отже, я хочу чинити гріх, він мені подобається, але я це не роблю. Я хочу, щоб в моєму житті був на першому місці Бог. І заради Нього я буду боротися із самим собою, не з іншими, не з тими, хто навколо мене, а з самим собою. І коли я буду боротися з самим собою, це буде виявом моєї любові до Бога, це буде моїм сповіданням Бога перед іншими. І Господь визнає мене перед Отцем моїм Небесним. А коли я буду боротися зі всіма, окрім себе, нічого хорошого я в своєму житті не буду мати. Тому, вітаючи всіх нас із Воскресним днем, із Днем пам'яті всіх святих угодників Божих, дивіться, який приклад ми маємо. Безліч святих, безліч, які були такими самими людьми, як і ми з вами, які жили в тих самих обставинах життя, деколи в гірших, і стали святими, догодили Богові, показали всім нам, як треба прямувати до Царства Небесного. Тому хай оцей приклад усіх святих угодників Божих надихає нас до боротьби із самим собою і до того, щоб ставати кращими. Слава Ісусу Христу!